Мир вашому дому! Я Олег Мальований і вітаю вас на каналі Корисні новини. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом таким класичних квашених огірків. Що нам для цього треба? Ну, крім огірків. Беремо таку посудину, е, ні в якому випадку не алюмінієву, поливану, шкляну, нержавіючу, не алюмінієву, глиняну можна. І даємо побільше кропу, як можна стиглішого. На дно, так втиряємо таке дно. Трошечки хрону на низ можна дати. Так, це гілочки смородини, листя винограду і вишня. Ну, це десятки років так робиться, завжди один майже. Коли я був лісничим, ще давав листя дуба, тепер не даю. Часник ріжемо так поперек, щоб більше давав такі корисні речовини, і так само хрін. Вже коріння висипаємо сюди. І тепер огірки. Це огірки такі маленькі, можна сказати, корнішони. Даємо відро. Е, так, зробимо такий е, розсіл на літру п'ятдесят грам солі, можна трошки менше. І заливаємо його повністю, зверху закриваємо листям хрону і якусь миску щось накриваємо і ставимо, напевно, чотири дні. три-чотири дні треба пробувати. Пройшло три дні. Інколи буває, що чотири кисне, цього разу три дні скисли нормально, не перекисші. Розклали я в банки, сюди злив розсіл. Тут мені коли робили вже зауваження, що не можна в алюмінієвій каструлі гріти, нічого робити. Це нержавійка. Ні в якому випадку справді не можна в алюмінієвій посуді щось робити. Весь алюміній викидайте, тому що алюміній дуже шкідливий. Зараз я це закипячу Розлию в банки по одному і закрию кришками. І будемо чекати до зими. Будуть дуже хрумкі, смачні огірки, не перекиснуть. Смачного вам, всього найкращого, будьте ще здоровші, хай вас Бог береже.